Ми не могли цього не зробити, тому що ну, це веління часу.
У Серебринці Вендичанської громади хочуть зробити алею слави, аби увічнити пам'ять полеглих в російсько-українській війні земляків. Ідея належить громадському об'єднанню «Серебринчанка» на чолі з Оксаною Сірант, яка згуртувала навколо цієї доброчинної місії селян. В їхньому доробку чимало добрих справ, зокрема і акції відродження Палацу Чацьких, і етнофестивалі, створення резиденції Святого Миколая. Тепер в планах алея слави героям.
І ще з осені ми почали планувати реконструкцію пам'ятника загиблим і хочемо зробити тут алею слави, яка буде вже для тих героїв, які загинули в наш час, які загинули в цій війні.
І от робота вже закипіла. Тим паче, що погода дозволяє її розпочати ще заздалегідь до весни. Долучилися до справи і партнери-аграрії, які надали техніку. Підтримати ідею приїхала і помічниця народного депутата України Геннадія Вацака та координаторка громадського об'єднання «Ми вінничани» Тетяна Фоменко. Обговорили план реконструкції та формат долучення до благочинної справи «Ми вінничан» через проєкт «Твори добро».
Ми дізналися про такий гарний проект від «Ми вінничани. Твори добро» і плануємо обов'язково взяти участь у цьому гранті.
Де руки та охота, там спориться робота. Для того, аби робота ще краще вдавалася, Тетяна Фоменко привезла для учасників толоки смачні подарунки, гарячу піцу та солодощі. Після короткої перерви серебринчани продовжили розчищати майданчик для облаштування алеї слави, де вшановуватимуть полеглих воїнів громади. По обидва боки алеї планують встановити стенди зі світлинами полеглих жителів Серебринця, де буде розміщена також інформація про їхню службу, місце та дату загибелі. Алея слави в Серебринці стане гідним місцем вшанування пам'яті загиблих земляків, дасть кожному можливість усвідомити, наскільки дорогою є свобода, і вчити поважати подвиги тих, хто відстояв її ціною власного життя.